П'ять новин від Суспільне Одеса, які ви могли пропустити. В Одесі призначили тимчасового заступника міського голови. Ним став Володимир Домніцак. Він обійняв посаду після звільнення Валерія Сіліна. Відповідне розпорядження підписав секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови Ігор Коваль. Уночі Р Ф масово атакувала південь Одещини ударними безпілотниками. Унаслідок без електропостачання залишилися близько шістнадцяти тисяч родин. В ОВА зазначили, що пошкоджено об'єкти енергетичної та транспортної інфраструктури, зокрема депо Укрзалізниці та адміністративні будівлі. Одна людина отримала осколкові поранення. Їй надали медичну допомогу. В Одесі десятого листопада офіційно розпочався опалювальний сезон. Першими до системи підключають малі котельні, що обслуговують лікарні та заклади освіти. З наступного тижня почнуть роботу районні котельні, які забезпечують теплом житлові будинки. Всі будуть підключені вчасно, запевнив у коментарі Суспільному директор комунального підприємства теплопостачання міста Одеси Валерій Іванов. Одеська прокуратура скерувала до суду справу стосовно тіньового куратора Бессарабії. Протиправну діяльність так званого злочинного наглядача правоохоронні органи припинили у серпні цього року. Обвинуваченому інкримінують умисне встановлення та поширення злочинного впливу та організацію незаконних азартних ігор. тридцятиоднорічний чоловік перебуває під вартою без права на заставу. Останніми днями Одеса та область опиняються під постійним повітряним тиском. Майже щогодини фіксують запуски російських безпілотників або розвідувальних дронів. Про те, що означає така розтягнута тактика атак і як до неї готуються сили оборони, читайте на сайті Суспільне Одеса.